Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми розберемо таку цікаву тему, як поломки вашого калаша. По вашим проханням ми дійшли вже до розбору АК, розберемо затримки в стрільбі, як їх усувати, які вони взагалі є, і як усувати найскладніші поломки калаша. Що ж, сьогодні на огляді у нас ось такий польський АК, і це дійсно шмат лайна, який дуже часто підводить, клинить, в нього дуже часто трапляються осічки, але він, в принципі, сьогодні нам зімітує АК-74, тому що він також в калібрі 5,45. Отже, у нас існує всього три основних типи затримки в стрільбі. Це коли у вас закінчилися набої, у вас пустий магазин, і вам треба замінити його на магазин з набоями та далі продовжити стрільбу. Далі, це у нас осечка, коли у вас не спрацював набій, він був поганої якості або у вас забруднилася зброя. Це ми розберемо більш детальніше ближче до середини відео. І третя основна затримка в стрільбі – це у нас клин. Коли ваша зброя заклинила, затворна рама не дійшла до крайнього переднього положення. Отже, розпочнемо з першого типу затримки в стрільбі. Це коли у нас закінчилися патрони. Уявімо, що я зараз виконую стрільбу, натискаю на спусковий гачок, перевіряю свій затвор, він в мене в правильному положенні, перезаряджаю ще раз. Постріл не відбувається. Це означає, що в мене закінчилися набої в моєму магазині. Мені треба дістати магазин з набоями, приєднати, зарядити, і далі я можу розпочинати стрільбу. Далі переходимо до другого типу затримки в стрільбі з вашого АК. Отже, в мене магазин з повними набоями, я виконую стрільбу, натискаю на спусковий гачок, постріл не відбувся, перевіряю стан затворної рами, все окей. Я вже розумію, що в мене не спрацював набій. Мені достатньо передьорнути затворну раму, зарядити новий і далі можу розпочинати стрільбу. Переходимо до наступної затримки в стрільбі. Це у нас коли зброя заклинила, зловила клин. Отже, я виконую стрільбу, натискаю на спусковий гачок, він у мене не натискається. Я перевіряю затворну раму, бачу, що тут стирчить гільза. Це означає, що моя зброя заклинила. Що мені робити в цьому випадку? Бажано понизити силует, від'єднати магазин сильною рукою, якщо ви правша, перезарядити вашу зброю для того, щоб гільза випала. В моєму випадку, бачите, вона застрягла в ствольній коробці. Буває і таке. Це вже складний клин, треба її витрусити. От поляки наробили калашів отаких, бачите?
Складний клин. Чудово видно, що гільза випала.
Да, гільза випала, це вже ми перейшли до продвинутого способу усування поломків зброї, коли у вас гільза взагалі застряла всередині зброї. Що ж, продовжуємо. Коли наша зброя заклинила, понижаємо силует, падаємо на коліно, далі від'єднуємо магазин сильною рукою, якщо ви правша, перезаряджаємо вашу зброю. Ви повинні бути впевнені, що там нічого не стирчить. Після того приєднуємо магазин Заряджаємо зброю і ви далі готові вести стрільбу. Що ж, зараз на практиці покажу, як усунути затримку стрільби, коли у вас закінчились патрони. Умовно кажучи, це просто перезарядка зброї. Зараз декілька разів буду стріляти по гонгу. Постріл. Перевіряю. Постріл не відбувається. У мене закінчились патрони, треба замінити магазин. Постріл. Отже, таким чином ми виконуємо перезарядку зброї, але після того, коли ви натиснули на спусковий гачок і постріл не відбувся, бажано перевірити, бо це може бути осечка. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Переходимо тепер до практичного застосування наших знань. Я вам зараз покажу, як на практиці усунути затримку стрільби, коли у вас осечка, коли у вас погані набої. У мене зараз тут заряджені і нормальні набої, і також неякісні. Тому буду реагувати згідно своїх навичок. Осечка. Бачите, цього разу наш АК справився. Я на нього трошки нагнав в началі відео, і він вирішив виправитись на зло і наколоти всі наші набої, навіть які були пошкоджені. Отже, повторюємо експеримент. Зараз я більш детальніше розповім, що треба робити, коли у вас осечка. Виконуємо постріл. Спусковий гачок нажали, постріл не відбувся. Перевірили стан затворної рами, якщо вона в крайньому передньому положенні, це означає, що у вас осечка, неякісний набій. Перезарядили, загнали новий набій, виконали постріл. Переходимо до наступної затримки стрільби, це коли ваша зброя заклинила. Зараз оператор за допомогою палки з гвоздями, а ні, він вже достав гвозді за допомогою молотка, буде мені закривати затворну раму для того, щоб гільза не вилетіла і моя зброя заклинила. Дивимось на стан затворної рами. Вона не в крайньому передньому положенні. Це означає, що наша зброя заклинила. Якщо я зараз нажму на спусковий гачок, постріл не відбудеться. Мені треба понизити силует, перезарядити зброю, приєднати магазин. Я готовий далі. Постріл. Клин. Я роблю це лівою рукою, але якщо у вас недостатньо навичок, краще робити це правою рукою, тобто сильною.
Ну і далі я пустий. Отже, кожного разу, коли ви бачите, що у вас затворна рама не в крайньому передньому положенні, це означає, що зброя заклинула. Пустий. Проблема. Клин. Проблема. Готовий. Що ж, переходимо тепер до засобу, як усунути складний клин вашої зброї. Бувають випадки, коли ваша затворна рама не піддається відкриттю. Ви ніяк не можете її відкрити власними силами. Отже, понижаємо силует, беремо зброю в таке положення, пробуємо. Якщо вона не піддається і в такому випадку, тоді треба застосувати метод додаткової інерції. Беремо зброю в таке положення, лівою рукою за цівку, правою рукою за затворну раму, під кутом б'ємо прикладом о землю і в цей же момент заряджаємо зброю. Ось, таким чином у нас дається додаткова інерція і ви відкриваєте затворну раму. Також гільза або набій, який підстряг, вилітає. Але будьте обачні, в цей момент тримайте зброю під кутом, щоб ваша голова не була на рівні зі стволом. Бувають також випадки, коли метод з додатковою інерцією також не працює. І нам треба хоч якось відкрити цю затворну раму. Так само понижаємо силует або ховаємося в укриття, коли йде контакт. Ви, на жаль, не зможете здійснити цей спосіб і зброя у вас не буде працювати. Тому нам треба знайти безпечне місце. Так само знімаємо з запобіжника, пробуємо звести її за допомогою ноги. Якщо у вас це вдається, все добре. Якщо не виходить, беремо додаткові засоби, інструменти. Пробуємо молотком. Головне, не промажте і не влупіть собі по прицілу. Наша задача не повністю відвести затворну раму, а дати їй невеличкий поштовх, щоб вона далі сама вже за допомогою рук відкрилась. Також бувають випадки, коли ми усуваємо затримку в стрільбі, усуваємо клин, але із-за пружини зворотньої в нас повертається затворна рама в переднє положення. В цьому випадку треба від'єднати пружину. Як це робиться? Просто знімається кришка ствольної коробки, від'єднується пружина, знімається запобіжник, і тоді затворна рама з зусиллям відводиться назад. Ваш набій, який підстряг або гільза, вилітає з патронника. Також бувають випадки, якщо вже нічого не допомагає відкрити затворну раму, а у вас є якийсь кут, або дошка, або бруствер, ну тобто неважливо, вам треба якийсь упор, об який ви можете вдарити та зарядити вашу зброю. В моєму випадку це ось такий брус. Тобто б'ємо, і в нас відводиться затворна рама. Таким чином можемо швидко перезарядити, якщо це осечка або підстрягла гільза, далі виконувати стрільбу. Якщо це клин, від'єднали, перезарядили, вилетіло, якщо вилетіло, звісно, і далі продовжуємо стрільбу. Буває також ситуація, коли ви виконали все вірно, Але в вашій зброї все одно застряла гільза, і ви ніяк не можете її дістати. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку нам треба знайти безпечне місце і частково розібрати нашу зброю. Від'єднуємо кришку ствольної коробки, далі зворотню пружину, відводимо затворну раму. Не дивуйтесь, що вона у нас без лічини, це все заради експерименту. І беремо до рук шомполу. У мене шомпол подовжений, це не стандартний шомпол. Але і стандартним, в принципі, якщо постаратися, можна все це зробити. Отже, декілька разів пробиваємо патронник, і ваша підстрягша гільза або набій з легкістю звідти випадає. Що ж, зараз я вам продемонструю, чому ваш АК може клинити або давати осічки. В мене в руках зараз АКМ, який чистий, після чистки, після тренування, і він не стріляє з глушником. Я хочу, щоб ви звернули увагу на стан його комплектуючих. І порівняли з АК, з якого ми сьогодні стріляли та показували затримки в стрільбі. Отже, ось у нас два типи комплектуючих, це з АКМ, це з сьогоднішнього калаша. Як ви можете бачити, тут поршень покритий дуже щільним слоєм нагару. Це свідчить про те, що з цього АК дуже багато стріляли з глушника. Навпроти, з АКМ не стріляли з глушника, і поршень дуже чистий. Також лічина затвору майже, майже дівственна. Що не скажеш про лічину затвору цього АК, з якого ми сьогодні стріляли. Тобто, забруднення зброї може спричинити у 95% осечки і клин вашої зброї. Тому що бойок у вашій лічині затвору, він може закиснути від порохових газів і не накалувати до кінця капсуль в патроні. Тому будьте обачні, чистіть зброю, тим паче, якщо у вас АК, він дуже швидко забруднюється. І в керівництві по експлуатації АК рекомендується чистити його кожні 3 дні. А після стрільб, тим паче, не зволікайте, одразу його почистіть. Що ж, сьогодні ми розібрали таку тему, як усунення затримок стрільбі саме в зброї АК. Розібрали осечку, заміну магазину, клин, складний клин, як розібрати зброю, якщо у вас гільза підстрягла всередині, і як відкрити, якщо ви взагалі не можете за допомогою власної сили відкрити цю затворну раму. Тому, в принципі, не зволікайте, тренуйтесь, вивчайте і не забувайте чистити зброю. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.